З наведених тверджень є правильне. Існує паралелограм, діагональ якого дорівнює сумі його сусідніх сторін. Це твердження неправильне. Ось умовно наш паралелограм. Ось діагональ. Хай тут А, тут Б, тут С. Діагональ ділить наш паралелограм на трикутники. І існує таке означення трикутників, що сума двох сторін трикутника завжди більша за його третю сторону. Тобто А плюс Б завжди буде більше за С для тупих трикутників. Друге твердження: існує паралелограм, один із кутів якого вдвічі більший за інший кут. Такий паралелограм існує, це у нас паралелограм зі кутами 60 і 120 градусів. Тут у нас 120, 120, 60. Один з кутів вдвічі більший за інший. Існує паралелограм, діагональ якого перпендикулярний. Так, такий паралелограм існує. За паралелограм. За діагональ в довідкових матеріалах немає, це потрібно знати. За кути також немає. Ну, ось ці твердження, правила, означення потрібно знати, бо в довідкових матеріалах, бачимо, цього немає.